Дану заминку ви можете виконувати як після тренування, так і після робочого дня для розтягнення та полегшення самопочуття. Ми будемо приймати позицію прямокутника, тобто кисті у нас під плечем, коліна під тазом. Ми округлюємось та прогинаємось. При округленні ми максимально тягнемось лопатками вгору, при цьому дивимось на, на живіт. Вирівнюючись, ми тягнемось тім'ячком вгору, прогинаючись грудною клітиною максимально вниз. Виконуємо вдих в округленні, видих при вирівнюванні. Додаємо потім кругові оберти. Якщо важко робити відразу кругові, поділіть собі. Ми робимо рух вліво, вниз, вправо, вверх, вліво, вниз, вправо, вверх. Так само в іншу сторону. Відео скорочене, ви додаєте собі трішки більше повторень, від десяти до п'ятнадцяти на сторону. Також зверніть увагу, що лікті при цьому я тримала майже не зігнуті. Далі ми відходимо трішки далі колінками і будемо робити занурення, наче кішка хоче залізти під двері. Ми назад відхиляємося округленою спинкою до п'яток, потім прогинаємо спинку. Тут нам вже дозволяється трішки згинати лікті. Не забуваємо про нашу голову, вона і округлюється, і тягнеться вверх. Тепер змінюємо положення. Навпаки, повертаємось прогнуті, вперед йдемо округлені. Не забуваємо дихати. Вперед вдихаємо, назад видихаємо. Далі будемо виконувати глибші занурення. Ми вирівнюємось, тягнемось тім'ячком, слідкуємо, аби плечі відірвалися від рук, і так само повертаємось тазом назад. Уявляємо, що нам потрібно залізти під щось, під якісь двері. Спочатку це буде важко, це нормально, але з практикою все пройде. В крайній момент занурення ми опускаємо таз, піднімаємось вгору, тягнемось тім'ячком максимально в стелю і відриваємо плечі від вух. Якщо дуже важко, ви можете опуститися на ліктях. Голову при цьому ми не загинаємо ні вниз, ні вверх. Шия в нас не заломана. Кому легко, підходять долоньками ближче до тазу. Також не забуваємо розслаблятися. Тазом сідаємо на п'ятки і витягуємось.
Далі ми ставимо долоні ширше коврика, таз в нас над колінками та будемо виконувати провороти з торканням плеча. Зверніть увагу, що коли я опускаюсь, я справді провертаю плече так, наче верхньою частиною плеча я хочу торкнутися підлоги. Голова при цьому також у нас повертається. Також можемо виконати почергові занурення. Ми округлюємося, витягуємось, дивимося обов'язково поглядом за великим пальцем долоні. Випрямились, округлилися. На округлення ми вдихаємо, на випрямлення ми видихаємо. Також виконуємо і на іншу сторону від семи до п'ятнадцяти повторень. Далі активну роботу будемо виконувати самими лопатками. Ви не маєте прогинатися в попереку, ви маєте опускати та піднімати лопатки. Голова при цьому у вас нейтральна. Далі відходимо долонями вперед, стараємось залишити таз над колінами та прогинаємось максимально в підлогу, стараємось грудною клітиною торкнутися, підборіддя в нас лежить. Якщо це не виходить з першого разу, нічого страшного, все прийде з практикою. Обережно піднімаємось та знову розслабляємо нашу спинку, торкаючись тазом п'яток. Беремо кисті в замок та виконуємо почергове торкання лівого та правого плеча за головою. Голова трішечки опущена. Ми маємо максимально відчути, як рухаються наші лопатки. Таких у нас може бути до тридцяти повторів.
Також ми виконуємо округлення плечей та випрямлення. Округляємось, вирівнюємось, горбимось, вирівнюємось. Кому зручно, можете так само поставити кисті на плечі. Так само десять мінімум округлень та випрямлень. Також можемо сидячи виконувати провороти кругові корпуса. Якщо важко, так само діліть груди вперед, вліво, назад, вправо, вперед, вліво, назад, вправо. Потім можете об'єднати. Навіть якщо на одну сторону виходить краще, аніж на іншу, це теж лише справа практики. Далі вам знадобиться будь-яка палка, пояс чи резинка. Ви беретесь достатньо широко, аби працювати лопатками. Лікті у вас не будуть згинатися, ви виконуєте торкання спереду та торкання ззаду тазу. Також виконуємо від десяти повторень. Тепер ми залишаємо ліву руку внизу, піднімаємо праву і навпаки. Тобто ми робимо за годинниковою стрілкою, потім проти, по десять в сторону. Слідкуйте, одна ручка рівна, одна через верх. Для цього можна взяти ширше мотузку або пояс чи палку, бо тут трішки оберт потребує довжини. Також виконаємо з вами скруточку сидячи. Ми ставимо стопу за коліно, протилежним ліктем ми хапаємося за коліно, робимо глибокий вдих, тягнемось тім'ячком вгору, вільну руку заводимо за спину. Поглядом слідкуємо також назад. Все робимо плавно, без різких рухів. Так само на іншу сторону. Обійняли, витягнулись, вдихнули, скрутилися. Все обережно, не поспішаючи. Далі дуже корисно, аби розгрузити наш хребет, в кого болить спина, ми обіймаємось міцно за колінка та робимо м'які перекати від тазу до шиї. На шию ми не завалюємось, робимо таких десять перекатів, міцно обіймаємо руками коліна.
Після перекатів ми закидаємо ножки за голову, або колінами спираємось на лоб, або носочками на землю, або на якесь підвищення. Ми маємо максимально розслабитись. Постарайтесь розслабитись хоча б на тридцять секунд. Не поспішаючи, округлені, ми кладемо хребець за хребцем на підлогу. Потім ставимо стопи. З такого розслабленого стану бажано вставати не різко. Також можемо виконати скрутку лежачи. Стопу ставимо за коліно, дивимось в протилежну сторону, ручкою можемо собі допомогти дотягнути коліно до підлоги. Такі скрутки вважаються найбезпечнішими, і іноді ви можете відчути, як хребець став на місце, але все ж таки будьте дуже обережні, виконуйте все плавно та підконтрольно. Також можемо виконати монаха. Він дуже гарно допомагає при гіперлордозі. Якщо ви відчуваєте дискомфорт в попереку, ви сідаєте тазом на п'ятки та поступово відходите напівколом ручками. Старайтесь затриматись в чотирьох точках, хоча б на десять-п'ятнадцять секунд. Я показую вам зашвидшено, тому, якщо ви знаходите якусь точку, затримайтесь в ній на десять секунд, потім ще глибше зайдіть і знову затримайтесь. Здається, я чую, як ваша спина каже вам дякую.